Наші вітання, шановні друзі. Чи замислювалися ви над тим, що саме визначає наше майбутнє? Бачите, це дуже просто. Це наші цінності. Що ми цінуємо, в що ми вкладаємо своє життя і як ми дивимося на цей світ і визначає наше майбутнє. Знаєте, історія з Євангелія від Луки з шістнадцятого розділу про багатія і Лазаря дуже добре демонструє ці речі, тому що багатій цінував земне життя. І, будучи навіть людиною з народу Божого, насправді не цінував ні Мойсея, ні пророків, ні Слово Боже, ні людей Божих, ні інші Божі цінності, хоча і вважав себе вельми релігійною людиною. Але всі його матеріальні земні цінності і привели його до місця страждань у центрі землі.
А, да, Ісус нам показав, всі а, питають, а що там буде після смерті, ніхто не знає, п'яте, десяте. Ось вам наглядна історія, історія, підкреслюю, не притча, не казка, а саме історія, яку розповів сам Бог, коли був в тілі на землі, тому що він знає, що відбувається і в пеклі, і на небесах, тому що він творець. І показав цінності, чи які цінності і кого і куди вони приводять. І якщо Лазар, той, що сподівається на Бога, він дійсно сподівався на Бога в своєму житті, може він і не мав великих статків, і не мав ще чогось, і здоров'я, але це е, по ітогам вийшло в плюс. А багатій, звісно, зі своєю думкою опинився в пеклі. І цінності вони є вічні і є тлінні. Тлінні цінності багатія, вони привели його в пекло. І якщо Ісус є наріжним каменем в нашому житті, тоді ми зможемо отримати від Бога благословіння найцінніше, найбільше багатство, життя вічне з ним в раю. А якщо ми не цінуємо і не розуміємо а, Слово Боже, то, як каже апостол Петро, в нас трошки щось не то з розумом, не відбулося а,
Його оновлення, і він не став таким, як у Ісуса Христа.
а саме чому він має бути як у Христа? Тому що коли ми читаємо, коли ми занурюємося і вивчаємо Слово Боже, то наш розум має оновлюватися. Коли ми прописуємо, неважливо, ми робимо відео, аудіо, текстово, а бажано усіх трьох видах прописувати Слово Боже в себе на серці і в розумі, щоб оновлювати розум. Не дарма ж його нам Бог дав.
Заходьте за посиланням в описі і дізнавайтеся більше. Нехай Господь поблагословить вас.
Тому що Господь завжди піклується про своїх людей, навіть під час льодовикового періоду.